Вечеря Господня – це постійне нагадування кожному християнину, що він знаходиться в особливих родинних стосунках з Богом. Християнин в завіті з Богом через кров Ісуса. І кожного разу, коли ми причащаємося, ми видимо проголошуємо духовну реальність нашої єдності з Ісусом і Його церквою. Друзі, участь у вечері Господній – це слухняність Божій заповіді. І ми ніде у Писанні не знайдемо дозвіл, тим більш заклик, щоб утримуватися від вечері Господньої. Навпаки, Ісус, пропонуючи своїм учням хліб і вино, Він каже на вечері: «Хліб їжте і пийте з чаші всі». Саме вечеря Господня найяскравіше сфокусовує наш погляд на жертві Христа і Його крові, яку ми так потребуємо в омитті наших власних гріхів. Християнин, ти запрошений самим Ісусом до столу Господнього. Отже, роздумуючи про Ісуса, випробовуючи і судячи самого себе в смиренні, друзі, готуємось до вечері Господньої.